Так, виробляємо землю. Далі під томат. Що в нас сьогодні 31 травня. Трошки розпогодилося. Ось частину висадили томата. Два поля. Ще осталося два виробити. Ось така земля. Фрезеруватися не буде. В цьому році нічого не встигаємо. Ось такий культиватор, виробляємо землю. Проходимо в два сліди. Так, садимо помідору. Йде дощ потрошки. Садимо без плівки. Цей кусочок буде експериментальний. Це наш кріп, який буде дискуватися. Так, ось так. 1,20 м без плівки, між помідорами 30 см. Дуже твердо в цьому році. Ось така розсада, такий вигляд має. Корнова система біленька, хороша. Можна садити. Ось так садимо, пригортаємо, земля тверда, забита. Такий у нас процес. Це без плівки садимо.
Стелимо плівку. Плівка 1,20 м на помідору. Ось так у нас плівкоукладчик загортає і робить маркер дирочки на помідору.
Так, ось томат пізніше сіявся за попередній на тиждень. Тут. Ось, до речі, торф вогкий, його не переливаємо. Постійно як будто його підсушує. Зараз витягнемо, подивимося, який вигляд має цей томат. Ну, він більш приземний чистий, більш менший. Такий цей ще чекає. Але знову передають дощі. До речі, сьогодні день 17, вночі 10. Ось така у нас така розсада. Важкий цей рік, але щось будемо робити потрошки. Так, ось такий вигляд має наш томат. Томат будемо садити після перця. Ось постійно залишки добрива на листках. Томат такий також трішки встрелив, не було сонця. Нижні листочки вже підгнивають. Да, це в цьому році погода не дуже сприятлива, але потрошки будемо висаджуватися. Що робити? Вже вона хоче в землю. Вже томат хоче в землю. Так, висаджуємо перець. Перший день сьогодні. П'ятниця, останній дзвоник. Ось такий вигляд має перчик. Такий сантиметрів 30.
Так, йде посадка, болото трошки. В цьому році садимо колами. Кладемо перчик. Так, садимо в цьому році колами, болото, пістолети не проходять. Ось міждурядка 40, між перцями отвори 25. Отак хлопці штампують. Так, ось такі отвори, болото. В цьому році так садимо, нічого не зробиш. Так, ось одні дівчата розкидають перець в отвори, а другі всадять.
Ну, кого ти там знаєш?
Ну все, я понял примерно, нікого я там не знаю.
Ти себе бачив, як відкинула?
Да.
Дорога вона туди на городи.
Так, ось така йде у нас посадка.
Бо там ні в кого нема стільки квіток.
Ось отак.
Ні, ну подивись, ну воно розпадається. Мене ні.
Нічого, якийсь розпадається, якийсь, ні.
Не всі тут в тебе.
Так, 40 сантиметрів міждурядка, між перцями 25.
Тут немає.
Отак, дівчата, правильно садиться. Це так в цьому році.
Не хочу я.
Треба все зблизька показати, щоб бачили.
Як вона хорошо виймається, вона не бурліє. Тебе цей тебе.
Що, великі ями наробив чи що маленькі?
Маленька клійонка, де? Ти куди її запхаєш? Де?
Угу. То керуйте Славіком трохи, якщо треба. Глибше.
Диви, ось подиви.
Так, ось так вже виглядає посаджений перець. Садимо до семидольних листків, не вище. Бажано на уровні, на рівні землі, торфу. Ось так. Листочки зверху. Семидольні. Перець глубити, як помідору, не можна, боронь Бог. Нельзя. Ось так починаємо. Є ще фронт роботи, тільки почали.
Це ось на досадку два рядки я лишив. Це мені не хватило цього сорта, то привезуть. Поміняю на томат. Зараз подивимося, як виглядає розсада перця. Ну, корінь білий, звісно, трошки жовтуватий є. Перестояний. Погода не дає в цьому році. Ось така розсада перця. В цьому році трішки розсада потягнулася, тому що не було сонця. І досвічування штучного. Ось так висаджуємося потрошки. 29 число сьогодні, 29 травня. Так, ось був висаджений вчора томат. Після висадки я вніс, дротянка дуже почала гризти каплю, дерявити. Хлорпірифос. 3 літри на гектар. Так, ось так встановлюємо краники. Ось так проріз ножницями. Так, ось кусочок поля, ось дорога, закопана металева труба. Ось лед пішов далі. Так, ось такі розв'язки я поробив. Гектар ляєм туди. Один кранік пішов. Ось цей на гектар, ось цей на гектар, ось цей на гектар. І там кусочок. Такі розв'язки. Так, ось так виглядає томат. Ось кранами регулюємо тиск. Верхня точка. Кран повністю відкритий, нижня точка. Ось кран закритий. Пробуємо поливати 2 гектари зразу. Так, ось такий томат має вигляд після 12 днів. На 12 день після висадки. Так. Це згоріло на сонці. Сонячні опіки.
Все, що торкалося плівки. Так, томат не мульчуємо, як бачите. Не потрібно. Бурян росте, скоро будемо вносити містраль. Ось такі томати. Один раз все, що я бачив, від посадки не встигали. Один раз дав мідь і один раз дав танос. Більше, в принципі, нічого не давав. Живлення дав два рази. Ось такий вигляд має томат. Це томат шкіпер. Так, ось такий вигляд має наш перчик. Також 12-13 день. Після висадки крути його трошки. Крути, тому що холодна ніч. Це ще в розсаді погризли слимаки. Перець також не мульчую. Так, ось такий вигляд має перчик. Також будемо скоро боротися з бурянами. В принципі, все. На силу висадились. Так, ще ось сорт Барбі. То ми дивились Геркулес. Ой, зараз сорт Барбі. Ну що, ось буде скоро все переробимо, буде перша операція, от проривати бур'ян. Саме перше, що потрібно буде зробити. Ось звідси. О. Сама перша операція — боротьба з бур'янами. Ось. Так скрізь. Що це таке? А, як посадили. Не загорнули землею. Через то він такий бідовий. Диви. Хорошо загортали. О. Более-менее. Так, ось такий вигляд має перчик. Ось такі посадочні пістолети. Садовод. Так, ось такий поливочний вузол у мене.
Так, добриво. Фільтр помпа 60 кубів в час. Так, ось краник на всмоктування добрив. Пішов в ємність, 200 літрова ємність. Ось такі розв'язки в мене вверх-вниз. Там замішуємо добриво зразу на 1 гектар. Ну, в такі бочки можна, в 200 літрові бочки можна і 40 кг добрив розвести. Без проблем. Так, ось такий кальцій. Так, що ще? В принципі, все. Так, ось наша черешня. Потрошки достигає. Щось там трохи вцепилось, це молодий сад. Черешні небагато. Але думаємо, що розмір буде в неї екстра. Так, ось висаджувалась остання помідора, потягнута трішки. Ну, не трішки, вона, звісно, була страшно потягнута. Ось такий вона вигляд має. Так, ось ще одне поле, тут томат Петра Роса. Дивіться, який томат. Вже кісточки в'яже.